Отже, в нас посів кукурудзи, як бачимо, прямі посіви, технологія ноу-тілл, буде кукурудза, міжряддя сімдесят, рухаємося по автопілоту, бачимо показники автопілота, наближено до нуля, відхилення не більше чотирьох сантиметрів. Ось так він плавно підрульовує. Нам цього достатньо, тобто нам більш активніше і не потрібно. Швидкість посіву шість кілометрів максимальна. Ми рівняємося на контроль висіву. Ось такі стовпчики. Зараз висіваємо гібрид Д К С тридцять дев'ять шістдесят дев'ять у кількості сімдесят, сімдесят п'ять тисяч на гектар. Ну, бачимо, рекорд показує сімдесят вісім, бо трошки калібровка по швидкості коливається. Тут показує п'ять і шість, п'ять і сім, а тут п'ять і вісім, п'ять і дев'ять. Тобто розуміємо трошки по швидкості, і з цього міняється площа і норма висіву.
А показує однаково п'ять і сім, п'ять і сім.
Зараз дивимося ззаді. Ось так дуже вологий ґрунт. Як бачимо, рядочки трошки розкривають, точніше, добривні диски, вони підривають мокрий ґрунт. Але більше нічого, в принципі, поганого не відбувається. Рядок закривається нормально. Стики витримуються в середньому сімдесят сантиметрів, але все-таки буває відхилення, але не більше, ніж вісімдесят. І то хто знає, в якому це місці, адже все ж таки нахил трактора відбувається до двох-двох з половиною градусів, тому маємо трошки здвиг. Ну, але в місцях, де я зупинявся, то частіше було сімдесят-сімдесят три сантиметри. Ну, я на камеру також покажу. Буде декілька гібридів. Вон бачимо, на сівалці лежить наступний. Зараз Д К С тридцять дев'ять шістдесят дев'ять, потім буде К В С Рікардо, але з іншою рекомендованою густиною. Так, все, продовжуємо сіяти, далі включуся. Ось як я й говорив, у палички рядочки прям чорніють, тому є ймовірність забивання опорних бандажів. І декілька разів у нас все ж таки таке відбувалося, тому треба слідкувати. Адже тоді перестає е, одна із секцій висівати, про що говорить контроль висіву. Тому ми в цих зонах максимально дивимося на сівалку.
Адже вперед дивитись не потрібно, адже автопілот тримає курс. Єдине, що е, дивитися, щоб ер те ка сигнал був на місці, адже в наш час він може зникати. Отак підрульовує автопілот. Ну і видно, наскільки рівно відбувається посів. Ось так нам допомагає рекорд. І ось такі рядки ми бачимо вдаль. Як на мене, виходить ідеально. Як бачимо, маркера нам не потрібні, вони лише для підстраховки. Адже все ж таки з ер те ка сигналом може траплятися біда. Тому ми їх возимо з собою, але за сьогоднішній робочий день ми їх не опускали. Сподіваємося, що так буде і надалі. Так, все, сіємо далі. Тільки но поставив на паузу і ще раз рейнув, ось, будь ласка, насінинка. Не знаю, видно, там не видно, телефон, так скажемо, не ахті, ага, ось видно. Тобто насінинка лежить на глибині десь три з половиною сантиметра, і вона реально наскільки ущільнена, що я її ледве знайшов. От такий, от таку роботу робить Spike Spinner. Ще буде дуже цікаво поспостерігати, чи е, це вплине на сходи. Ну, якби заради цього, звичайно, ми і їх ось дуже гарно видно. Зараз ось сфокусується. Он. Насінинка прям втрамбована все в мокрому, зверху непорушний шар, е, витіснене повітря. Ну, коротше, мені здається, це робить гарну роботу, адже якщо активно буде у нас сонячна вітряна погода, то навіть можливість розкривання рядка може бути присутня. Так, далі у нас іде е, шостий Західпром з правої сторони. Ось дивимося його роботу. Він також, в принципі, робить отакий непомітний посів з правої сторони, але тут уже е, риється дещо легше. Тобто, в принципі, загортання рядка відбувається, е, але таким, ну, більш рихлим, так скажемо. Тобто, ось мені набагато легше риться. Ось, до речі, я знайшов насінинку, вона тут дещо мілкіша, е, десь до трьох сантиметрів. Але зверху такий більш рихлий шар ґрунту. Тобто, в принципі, теж роботу робить, стінку ніби обрушує, але це все набагато м'якшим слоєм. Тобто ось він більш рихлий. Ну, це слід врахувати, що в умовах реально занадто вологого ґрунту. Ось насінинка, бачимо, вона лежить на твердому, на мокрому, але прикидана дещо рихлішим. Так само ще один рядочок, бачимо, він більш відкритий. Ось, риється набагато легше. Тобто ось я навіть знаю, де риться. Отак воно відбувається.
Набагато легше, але опять насінинку не можу знайти. Напевно, не в ту сторону рию. Так, шукаю, шукаю. Десь добрива вже бачу, а насінинку чомусь ні. Знову нажму паузу, може швидше знайду. Так, знову нажав паузу, знайшов насінинку. Вона, в принципі, лежить тут, але дещо глибше. Дещо глибше. І чуть-чуть потрібно було копнути глибше, і насінинка знайшлася. Ось, до речі, тут навіть, як на мене, і глибоковато. Зараз ось відрию. Да, тут навіть глибоко бачимо ось насінинка. Тут сантиметрів з п'ять. Ну, для кукурудзи це нормально, але ґрунт наскільки вологий, що я не знаю, скільки треба часу, щоб він пересох. Так, і повертаємося знову восьмий рядок. Восьмий рядок – це контроль. Дивимося на контроль, чим він лякає. Ось видно лінія розрізу, ось бачимо, я її ворушу, зараз фокусується. Тобто тут зовсім, зовсім легким прикидано ґрунтом. Тобто є ризик, що при активному сонцю і вітрові може рядочок, так сказати, тріснути і розкритися. Щось знову я тут кукурузину не знаходжу. Що знов ставити на паузу. Хтось думає, що я підкидаю кукурузиння. Та ні, просто я не вмію її шукати. Ага, знайшов, дивіться, ось якраз в ефірі знайшов. Глибина витримана чотири сантиметри, вона лежить на твердому, але прикидана досить таки рихлим. І от стінки видно, стінки сошника, ось вони, ось ліва, ось права. Тобто ось, ну, видно, що не роз-, непорушна від прикочуючих рідних, і при цьому є ризик, що може рядок розтріскатись. От така ситуація. Ну, це на перезволоженому ґрунті, адже видно, у нас тут балочки, вон вдаль подивитися, а там, де рядки зовсім чорніють, там взагалі, і, ну, є ймовірність, що взагалі може сівалка провалитись, адже отам далі на сусідньому полі у нас все ж таки сівалка провалилась, покажу колію потім, як підійду. Тому така ситуація по прикочуючим. На отаку ситуацію в таких умовах спайк-спінер, е, з обох сторін робить, прямо скажемо, ну прям ідеальну картинку, тобто наскільки він його ущільнює, що навіть страшно, чи отуда насінинка вилізе. Але, як бачимо, я ось зробив міточку. Сподіваюся, вона нікуди не дінеться, вона тільки висохне, але має залишитися, адже це в рядку, ні оприскувачем, нічим я не зацеплю. І буду знати, що ось оце перший і вправо пішли. Другий, третій, четвертий, і всі ми бачимо, яка там ситуація. До речі, зараз покажу на камеру, е, якщо це перший, То поруч восьмий. Давай же, давайте перевіримо стики. Отак беремо рулеточку, видвигаємо, ложимо. Ложу ось я в рядочок втикнув. Отак ось пок-, а, ну не видно. Давайте трошки придвину ось отак. Ось, видно. Ось рядочок плюс-мінус декілька сантиметрів. І ось рядочок, видно, сімдесят сантиметрів. Е, чесно, я переміряв неодноразово, бігав з цією рулеткою. Є коливання, але воно незначне. Максимум було шість сантиметрів і реально воно пропорційне. Тобто, якщо тут не вистачає шість, то там вони будуть трошки лишніми. В певних місцях воно вирівнюється реально сімдесят на сімдесят. Тобто, е, у нас сівалка, так скажемо, зібрана відносно рівно середини, тому нам вдається, е, виконувати стики, так скажемо, в межах норми. Ну, ви самі це побачите, адже якщо ми встигнемо, все в нас буде добре. Е, сівалка в нас восьмирядкова, а жатка шестирядкова. Тобто, якщо ми тут насіємо, так скажемо, херню, то шестиметровою жаткою це буде не збирання, а хто зна що. І як доживемо до цього часу, в принципі, самі збираємось збирати врожай, то буде видно по відео. Якщо я тут помилився, то жнива будуть взагалі страшенні. Якщо тут все добре, як показує рулетка, то буде без різниці, де б я жаткою не в'їхав, стики, не стики, я буду збирати всі качани. Адже жатка буде звичайна ка ем ес, звичайний дон, тому будемо робити таку роботу. Рухаємося ми повільно, шість кілометрів на годину. Швидше якби немає прикола, бо у нас, в принципі, є час. Є час і, е, при такій швидкості у нас посів якнайкращий. Спарка нам, звичайно, дуже допомагає, адже по такому перезволоженому не залишати колії – це нереально. Тобто сама сівалка навіть залиша колії, на розворотах навіть прогрузає. Ну, вирішили сіяти, то сіємо. Ось так працюють прикочуючі. У нас досить виє турбіна, там неправильний підшипник, тому такі звуки. Ну, скільки проробить, скільки робитиме. Побачили, як працюють прикочуючі, вони набиваються сирою землею. Так, все, побіг я контролювати, щоб нічого не забилося, адже спускаємося до балочки, там реально дуже волого. Так що слідкуємо далі.